Усім привіт! Я Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено лише одній роботі і дизайну від Jeannette Douglas Design. Я люблю цю авторку, я люблю цього дизайнера і вирішила, що хотіла би вишивати цього дизайн саме тоді, коли купила. І це був дві тисячі двадцять перший рік. Чому я це запам'ятала? Тому що саме в дві тисячі двадцять першому році був ще коронавірус, випустила цього дизайна, і вона трішки, скажімо, зашифрувала, що ще тоді був коронавірус. Вишивку заклала чотири корони, і це якби такий колись був символ коронавіруса – <laughs> корона. Легко і смішно це закарбувалося, скажімо, і не тільки у дизайнерки, а і у мене в пам'яті. Це не присвята коронавірусу, абсолютно ні. Просто дизайн дуже класний. Мені дуже кортіло його почати вишивати. І я вишивала його. Розповім вам про те, що входить в схему. Ось таке гарнезне прев'ю, досить така гарна палітурка. Схеми всі тут йдуть на окремих листах а чотири, досить якісні. Палітурка – це ніби така фотографія, де дуже гарно вишито роботу сфотографована є, і вона є і оформленою. Презентація просто клас. Бачите, тут є мережевна серветка, і в мене теж є мережевна серветка на моєму відео. Нема тільки ось таких катушечок, але це вже пробачимо мені. Є в мене Санта-Клаус і голківниця, котра піде на подарунок, але мені хочеться її пам'ятати, що вона ось така цікаво існує. Дизайн Джанет Даглас і називається Joy be Thine. Ось такий гарний, гарний має бути семплер. Перелік ниток. Є можливість придбати ці нитки паком. Зазвичай всі дизайни, котрі випускає Джанет Даглас, йдуть до них шовкові нитки. Це такий комплект ниток, котрий йде в конкретній такій упаковочці. Папірець, і де написано всі-всі нитки, котрі тут є. Тобто, якщо у вас є ці нитки, ви можете підібрати і ними вишити. Я ж купувала пак, тому що на той момент жодних шовкових ниток в такому об'ємі в мене не було, аби самою підбирати. Тому я купила і схему, і пак. Вони а, окремо продаються, скажімо так. Почала читати схему. Схема досить гарно розписана, що там і як іде. Як я і казала вам, дизайн був створений в двадцять першому році. Так це і є. І ось саме ці корони, котрі тут теж є. А дві з них однакові бокові і центральні теж однакові. Ось так дизайнерка Вирішила присвяту таку зробити. <laughs> Якось так цікаво було. Листи схем ось такі, написано повноцінно, який пункт як вишивається, тому що є такий лист, на котрому є етапи позначені, і їх легко читати і розуміти, де що і як робити, все розписано, всі схемки позначені, який пункт як і де робити, через скільки ниток. Звісно, тут дещо приходиться вчитуватися, якими кольорами вишивати ось стібки, тому що вони не позначені кольоровим варіантом, лише все ось таке чорно-сіро-біле. Але мені було досить зручно і зрозуміло, як то все вичитувати. Схемка не така вже вона і крупна, з цим були деякі проблеми, але так як я вишила все з паперу, то ви бачите, проблем немає. Ось так я розібрала нитки. До речі, в комплекті було дві нитки повноцінно в мотках. Я навіть здивувалася, на що цілих мотків додали в комплект, тому що так, цими кольорами багато вишивати, але не так, щоб тут було потрібно аж мотки. Ну і ось, бачите, Dinky Dyes в цих кольорах, в нитках тепер є в залишках. Це я вам показую вже залишки, котрі залишилися після мого відшиву. Ось так лишилося ниток. Єдиний колір, котрий повністю в мене вийшов, це був ось цей колір нитки сто крапка три в кольорі крім. Ну і далі всі ниточки вони залишилися. Я не знаю, не впевнена, що їх вистачить на другий процес, але їх тут ще загалом, як бачите, є. Тут Глоріана є, і Dinky Dyes, і Thread Gatherer. Ось це вже залишки від ниток. Раз є залишки, то значить є і готова робота. Ну, звісно, є. До речі, в попередньому кадрі роботу вже було видно. А ось і повноцінно готова вишита робота. Це прекрасний дизайн, прекрасна робота. Я шалено кохаю цю вишивку. Я щаслива, що я вишила цю вишивку і вона вже є готовою. Це фініш двадцять четвертого року. І вуаля, робота повністю готова. Дійсно, я вишивала її, почавши в двадцять першому році, але ось все одно є вже готова вишита робота. Я починала вишивати од... з цього бордюру знизу і поступово, коли вишивала бордюр, вишивала ось ці етапи вишивки. Тобто йшла знизу до гори, наращувала собі вишиту роботу вверх. Розмір роботи вийшов дев'ятнадцять на тридцять з половиною сантиметрів. Тканина тут, можливо, сороковий каунт, а можливо тридцять шостий. До речі, я не знаю зараз точно, тому що я вишивала не на рекомендованій основі. Як бачите, те, що мало би бути на прев'ю, більш тепле, більш рожеве. Мій варіант такий більш коричнево-зелений, трошечки зелений, такий олівковий. Не такий, як рекомендований, тому що рекомендована тканина сорокового каунту Серафім Old Stationery. Я навіть не шукала цієї тканини, котра рекомендована, я просто взяла те, що в мене було в наявності. Я купувала з один, два, три, здається, цю тканину. Тобто я абсолютно не спиралася на прев'ю. Абсолютно. Ви бачите, тут набагато тепліше виглядає робота, ніж моя. Вам, до речі, ця тканина виглядає більш зеленою, чим вона є, скажімо, в, ну, наживо. Вона ось така, більш все ж таки тепло-коричневато-зелена, така трішечки з оливковим підтоном. Дуже класно. Я такі тканини теж фарбую зараз. Зараз би я вишивала би на своїй тканині сто відсотків, але вже ця готова робота є, і я щаслива, що вона готова. Значить, інші роботи буду вишивати вже на своїх тканинах і придавати їм свої барви. Ось так. Дуже гарна робота, дуже-дуже. Вона е, кропітка, дійсно кропітка, але не скрізь. Ви будете абсолютно відпочивати на бордюрі, на ось цьому першому етапі. Та навіть тут будете відпочивати, тому що тут простий варіант. Ось цей буде кропіткий. Оцей ряд буде кропітким дійсно. Далі ви відпочинете на хрестиках і квіточках ось тут. Тут треба буде порахувати, просто де знаходяться ці жовто-блакитні квіти і білі ромби. Кропітке місце, ось тут треба набратися хоробрості і просто буквально сісти і зараз, максимум два рази вишити ось цей барджело. Бо він а, дійсно, дійсно потребує уваги. Далі, ну, малесенький відпочиночок ось в цьому місці. І після того знову пірнаєте в невеличку кількість хрестиків і satin stitch. Ось тут якраз була та нитка, котра в мене скінчилася сто крапка три. Її тут було в два а, таких, ну, в дві нитки я вишивала, і тому вона легко в мене завершилася. А далі хрестики, тут все простіше простого. Трішки покорпіла я, вишиваючи петіт хрестики на цифрах і на ініціалах. Ну і, звісно, корони. Корони мене трішки, скажімо, помучили, але вони є в дуже такому гарному варіанті схеми, і там легко можна було її читати, ту схему, аби вишивати. Просто майте гарну лампу і вишивайте під лампою. Не вишивайте це все без гарного освітлення, тому що дійсно це буде важко. Ну і далі останнє вишиваєте і насолоджуєтеся хрестиками на алфавіті, ну і на рамі. Сама ось цей рамочка, бордюрчик останній, це було щастячко. Дуже-дуже гарна робота. Всім раджу придивитися до цього проєкту і вишивати цей дизайн. Не зволікати, не зупинятися, а вишивати. Вона не важка, вона просто потребує концентрації в конкретних ось цих, ну, скажімо, двох-трьох місцях. А далі ось ці стібочки, вони досить прості.
Мені все сподобалось тут, я мега щаслива, що вишивала цей дизайн. Думаю, що це дійсно в мене сороковий каунт, просто я забула, і я вже не знаю, де там в мене тканина, щоб подивитися, звідки я відрізала цей шмат. Чи в мене ще залишився той об'єм тканини, котра, відкуди я це відрубала. Я вам дуже раджу придивитися до цього дизайну і вишивати його, тому що дуже класний результат. Я сподіваюся, в цьому ж відео я вам покажу, як я оформлю цей дизайн. Я хочу щось лаконічне, щось таке просте, аби підкреслило цю роботу дуже гарним багетом. Я побігла в багетну майстерню. Ось і настав той день, коли я зібралася зняти вам фінальний кусочок саме про оформлену роботу. Дійсно, робота вже оформлена і нарешті це шедевр. <laughs> Я не побоюсь цього слова, шедевр оформлений. І я дивлюся і мрію від тої краси, яка вийшла в мене зараз на, на кадрі у вас. Мені подобається тут поєднання і самого семплеру, і готової роботи, і рами. Такий візерунковий ефект від рами. Ось така гарнезна <clears throat> рама з різьбленням. Тут є і якби внутрішня частинка рами, маленькі такі детальки, ось ці пупочки такі гарненькі, дуже ефектно підкреслюють такий візеруночок міленький. Потім йде ніби одна рамочка і виходить ефект подвійної рами. Ніби є вставка і потім ще одна рама. Це не принт, це саме ніби різьблення таке гарненьке. Не знаю, як робиться такий ефект, як його створили на фабриці. Рама дерев'яна і скло тут музейне. Тому вам зараз гарно видно. Я, ну так, підібрала, як би <clears throat> виглядала файна картинка, аби не блікували вам лампи, тому що все ж таки відсвічування від лампи є таке зеленкувате, як зазвичай буває у склі музейному. Більш таке зеленкувате це блікування іде. Цей ефект з'явився в кадрі. Рама невисока, нема такого якби ефекту, що дуже висока рама, одна рамка. На звороті виглядає дуже місцями навіть дивно, ніби не до кінця профарбована рама, якось, ну так, не <laughs> акуратно було дороблення ось таким оформленням. Це мене і дивує, і ні, тому що всі ми бажаємо бачити те, що є на лицевої стороні будь-чого, правда ж? І ось такий ефект. Щодо розмірів. Розмірів саме між рамою і вишивкою.
По периметру скрізь зі всіх сторін я лишила по три сантиметри від крайнього хрестика, тобто зі всіх сторін тут три сантиметри. Я залишила досить великий такий об'єм повітря довкола, аби картина дихала і був такий ефект все ж таки великої картини, а не такої зажатої сильно картинки. Мені подобається. І семплери я не люблю оформлювати з паспорту, нема в тому такого інформаційного сенсу, тому о, саме ефектом паспорту тут є той вільний простір тканини, і тканина так трошки допомагає цьому дизайну виграшно виглядати. Оформляла я в центральній багетній в Києві, і вони досить гарно натягнули все. Виглядає, що всі хрестики, скажімо, рівно натягнуті, нема жодних таких ефектів перекосу. Щодо розмірів готової роботи в рамі, вийшло тридцять три з половиною сантиметри в ширину, а в висоту сорок чотири сантиметри. Ось так в готовому варіанті виглядає ця картина, і я мега задоволена тим ефектом, тією красою, котру я тепер вже маю. Картина скоро буде висіти на стіні, поки вона що більше в мене саме на комоді, разом з іншими семплерами знаходиться. Такий куточок гарнезних семплерів ем, якби збільшився. Мені так хотілося продемонструвати саме окреме відео про цей дизайн, аби заохотити вишивати, аби було більш цікаво ем, мати різного формату семплери, не лише просто хрестикові, а і ось такі дивні з різними стібками. Я тепер можу мріяти про інші е, проекти від Джанет Даглас. Я мрію, що так і буде, і в цьому році я буду мати можливість почати наступний гарнезний сюжет від цього автора. Як вам? Як вам оформлення? Як вам взагалі такі семплери? Чи подобаються, чи ні? Пишіть ваші враження, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую за увагу і всім па-па!